Всім привіт! Мене звати Настася, ви на моєму каналі Дій, твори, живи. І сьогодні я хотіла би з вами поговорити на таку тему, а саме як перепрограмувати свій мозок із дефіциту на достаток. Скажу одразу, що мені здається, що цю техніку я вигадала сама для себе, ніде про неї не читала, не бачила таких відео. Просто вже базуючись на своєму досвіді, я вирішила спробувати, і у мене вийшло. Ця техніка, цей спосіб, про який я вам сьогодні розповім, він допоможе змінити ваше мислення, ваші думки, ваше сприйняття цього світу. Взагалі, ця техніка допоможе вирішити будь-які ваші питання. Неважливо, я буду казати про гроші, тому що для мене це була така основна проблема, так? А взагалі цю техніку можна використовувати в будь-якій області вашого життя, будь це стосунки, здоров'я, реалізація, гроші, будь-що, що вас тривожить, тригерить і викликає у вас негативні емоції, якісь відчуття і думки. Або на якомусь питанні ви дуже сильно зациклені, знову ж таки, це у вас визиває тривогу, відчуття дефіциту, і ви б хотіли це виправити, притягнути все ж таки бажане в своє життя і змінити ось ці негативні думки на позитивні. Ця техніка дуже класно для цього підходить. Спочатку буде невеличка передісторія, взагалі, чому виникла така думка використовувати цю техніку і як взагалі вона спрацювала в моєму житті. Справа в тому, що все своє життя у мене думки були лише про гроші. Де знайти гроші, як заробити гроші, як зробити їх більше. Тому що мені здавалося до роботи з психологом, що мене не будуть любити, якщо у мене не буде класних там шмоток, якщо у мене не буде класного дому, там суперремонтом, якщо у мене не буде автомобіля, якщо не буду подорожувати в якісь класні країни, якщо я не буду виглядати певним чином, виходячи ж із грошей, із цієї парадигми мислення. І отак от, і я постійно була зациклена на грошах, в мене були там суперамбітні якісь плани на майбутнє. І, звичайно, ці думки, постійний фокус уваги на те, що в мене ще недостатньо, в мене ще не стільки, де б заробити, постійно це відчуття дефіциту. Мене це дуже сильно пригнічувало, і в кінці кінців до 30 років це мене привело до дуже такої сильної депресії. Я взагалі тривожником була з дитинства, і ось це я собі це накопичувала, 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 і просто в один момент це прорвалося вже, і були такі дуже негативні наслідки для мого фізичного здоров'я, тому що в мене вже були вегетативні прояви на фізичному рівні, тобто там і тиск у мене був високий. Ну, коротше, в мене була дуже такі виражена симптоматика, яка мене дуже злякала.
І, звичайно, мій моральний стан, мій психологічний стан був в плачевному стані. І я зрозуміла, що я сама не справляюся, я вирішила звернутися все ж таки до спеціаліста, до психолога. Всім рекомендую, це найкраще, що ви можете зробити в своєму житті, це попіклуватися про своє ментальне здоров'я. Тому що воно також безпосередньо впливає на ваше фізичне здоров'я. Як то кажуть, як навіть мій сімейний лікар каже, що все йде у нас із голови, тому треба своїх тараканчиків там лікувати. От. І в процесі сесії наших ми розбирали ці питання, зокрема, мені психолог давала деякі техніки, деякі рекомендації, які я використовувала, і потім вже виходячи із набутого досвіду, я вирішила спробувати таку собі свою техніку, яка мені допомогла вийти із ось цього мислення дефіциту. Знову ж таки, я буду казати це на приклади грошей. Ви можете це проєцювати на будь-яку сферу життя, яка вас тривожить. Мені ця техніка дала дуже крутий результат. Я хочу безсумнівно з вами цією технікою поділитися і дуже раджу її спробувати. І хочу сказати, що тут дуже важлива регулярність. Тому що якщо ви все життя думали якось по одному і хочете себе перевчити думати по-іншому, тут треба прикласти зусиль, треба над собою трішечки попрацювати. Так, тому це треба робити регулярно, не один-два рази і забули. Наприклад, якщо ви там хочете більше грошей, а у вас постійна думка, що у вас їх недостатньо, і ви там читаєте афірмації, повторюєте, там робите якісь медитації, кладете навушнички, ідете жити в життя з цими ж думками, у вас нічого не зміниться. Тому нам треба в першу чергу змінити спосіб нашого мислення, змінити наші думки. І зачасту ми думаємо на автоматі, в нас вже випрацювались оці автоматичні реакції. Наприклад, якщо вам там сказати гроші, ви одразу у вас виникне якесь відчуття автоматично. Якщо вам сказати відносини, у вас буде інші відчуття, знову ж таки, автоматичні, у вас автоматичні реакції. І нам треба це змінювати. І саме чудове, і саме класне, що ми можемо перевчити наш мозок по-іншому реагувати і по-іншому думати. І сьогодні я вам розповім, як це зробити дуже просто, дуже ефективно і приємно для себе, тому що практика дійсно дуже така, знаєте, вона буде вас викликати дуже приємні емоції і відчуття. Отже, переходимо до суті самої цієї техніки, цього способу, я не знаю, як це назвати.
Дивіться, як тільки у вас виникають якісь негативні думки, будь-що, я ж сказала, ви можете випробовувати цей метод на будь-якій сфері свого життя, що вас тригерить. Ми всі різні і нас тригерять різні теми, різні сфери нашого життя. Отже, наприклад, якщо вас тригерить питання вашої фінансової спроможності або ваших відносин, да, у вас ніяк не складається ваше особисте життя, або стосовно вашої реалізації, або вас тригерить питання стосовно вашого здоров'я. Як тільки у вас виникає негативна думка стосовно чогось, ну, наприклад, я візьму гроші, тому що мені ця думка не думка, а це питання близьке. Ну, наприклад, мені треба щось купити, і в мене одразу, знаєте, там, я хочу купити, або мені треба закрити ось це фінансове питання. І в мене зразу думка: ой, а в мене не вистачає на це гроші, а де мені взяти гроші, о Боже, яка я бідна, а чому я так мало заробляю? І постійно, знаєте, ось це от навала ось ця негативних думок. Що ми робимо у цей момент, як тільки у нас виникла така думка? Ми одразу переключаємося на вдячність. Будь-що. Наприклад, сижу, я дивлюся серіал по телевізору, так, свій улюблений, виникає в мене негативна думка, одразу переключаю свою увагу на іншу думку. Наприклад, як класно, що в мене є цей, я вдячна. Я вдячна, що в мене є цей телевізор, і там повна підписка на Megogo, і я можу дивитися будь-який фільм, який я захочу, будь-які серіали, які я захочу. Далі, йду по вулиці, там, знову якась негативна думка, там, і знову ж таки, там, подивилася на годинник. Як класно, я вдячна, що в мене є цей годинник, і я ним користуюся, і він приносить мені користь. Можете взяти собі там за правило дякувати одразу за три речі. Спочатку починайте з однієї речі, тому що я помітила вже по своїх минулих відео, дуже багато людей, мозок ще не навчився бачити все, за що можна бути вдячним, і мені люди пишуть, типу, а все, у мене вже закінчилось, я вже не знаю, за що мені дякувати. Тому спочатку починайте з однієї якоїсь речі, явища, можливо, людей, які у вас навколо, да, у вашому колі спілкування. І хоча б по одній речі дякуйте. Тобто виникає негативна думка, яка вас тригерить, яка вас тривожить. Одразу ми перемикаємо свою увагу на щось позитивне і з позиції вдячності. Як класно, що в мене це є, тому що пояснюєте собі чому і відчуваєте вдячність за це.
Ось така невеличка техніка, дуже ефективна. І зараз я розповім, як це працює, чому це працює. Я коли була в своєму тривожному розладі, да, от буквально там рік тому, я була в процесі лікування, я там і приймала і ліки, і працювала з психологом, і контактувала зі своїм сімейним лікарем, тому що я вирішила вже вирішити це питання, тому що це мені заважало жити, не давало мені рухатися вперед. Мені мій психолог розповів таку техніку, що як тільки в мене виникає тривожна думка, а тривожники мене зараз зрозуміють, що коли ти тривожник і в тебе виникає тривожна думка, ми одразу на ній фокусуємося, в нас виникає оцей процес румінації. Румінація – це коли одна негативна думка постійно крутиться в голові, ми постійно її крутимо, і це дуже виснажує, я вам скажу, навіть на фізичному рівні. Тобто, ну, це дуже виснажує. Таке було відчуття, що я не знаю, я розгрузила просто вагони з чимось. От. Щоб це змінити, це, здається, дуже просто, але для тривожника це не дуже просто зробити. Треба просто сказати собі стоп і думати про щось інше, думати про щось приємне. І, звичайно, мені спочатку здавалося, це нереально зробити, а потім, коли я почала пробувати, в мене почало виходити. І зараз в мене це вже як на автоматі. Я свій мозок вже настільки привчила, що як тільки в мене виникає негативна думка, я одразу переключаюся, і через півгодини я вже навіть не можу згадати, про що я взагалі думала. От я серйозно. Тому я свій мозок от настільки перевчила, тому про що я казала, що дуже важлива регулярність. Мені знадобилось багато часу, тому що, уявіть, я все життя жила от ось так, як я жила. А тут мені треба перевчитися, думати позитивно, та й ще й більше вимикати свої ці негативні думки і перемикатися на щось інше. Ну, це для мене була просто фантастика. Але я змогла і зможете і ви. Тобто наша задача переключатися на вдячність. Вдячність – це взагалі дуже така потужна сила. Навіть лікарі вже підтверджують, що людина, яка кожен день практикує вдячність і от викликає в себе ось це відчуття, це позитивно дуже впливає на наше фізичне здоров'я. Покращується сон, людина стає менш тривожною, навіть налагоджується сердечно-судинна система, ну, тому що якщо менше стресу, ми менше переживаємо, і завдяки цьому, звичайно, всі наші процеси в організмі налагоджуються. Плюс у нас в такій кількості не випрацьовується кортизол, який теж дуже негативно впливає на наше здоров'я. В помірній кількості це, звичайно, ну, це нормально, якщо випрацьовується. Але коли ми постійно знаходимося у цьому стані стресу, то кортизол, звичайно, може негативно і впливає негативно на наше здоров'я. У цьому випадку доречно б згадати Роберта Еммонса, це дослідник, це такий головний дослідник вдячності, процесу вдячності. Він науково довів, що дійсно вдячність, вона позитивно впливає на організм людини, на ментальне здоров'я і на фізичне здоров'я людини, як я вже раніше сказала, це покращує сон, зменшує рівень кортизолу, зменшує стресу людини. І весь організм, він не мобілізується для боротьби, а використовує цей ресурс вже для розслаблення, для зцілення і для реалізації чогось нового. Якщо ж це питання розглядати з більш духовної точки зору, то ми знаємо, що куди фокус нашої уваги, там йде наша реалізація, там йде наш ресурс. Тобто, якщо наш фокус уваги на достатку, ми примножуємо цей достаток у своєму житті. Якщо у нас фокус уваги на дефіциті, ми примножуємо цей дефіцит у нашому житті. Якщо ж дивитися на механізм роботи мозку, як ця техніка працює, то якщо ми постійно думаємо про погане, думаємо про дефіцит, думаємо про нестачу в будь-якій сфері нашого життя, любов, здоров'я, гроші, у нас випрацьовується кортизол. Внаслідок цього у нас з'являються тривожні думки, ми в постійному стресі, організм наш в режимі виживання, і це дійсно не може спонукати на якісь там творчі ідеї і на якісь хороші позитивні здвиги в нашому житті. Але коли ми свідомо переключаємо свою увагу на вдячність, наш мозок каже: о, супер, все, ресурс є, і в нашому організмі здійснюються зовсім інші процеси, виділяється серотонін і дофамін, гормони щастя. І в нас дійсно в такому стані з'являється ресурс, щось робити, щось творити, бачити якісь нові перспективи. В цьому випадку ми вже знаходимося в режимі створення чогось прекрасного, взагалі в режимі творення, а не виживання. Якщо ви будете регулярно виконувати цю практику, ваш мозок звикне так думати, ви розірвете ось цей нейронний зв'язок, який фокусував вашу увагу лише на дефіцит, все, він перестане діяти, тому що з часом він буде слабшати, слабшати, слабшати. І ви сформуєте новий нейронний зв'язок, нову реакцію вашого мозку на певні думки, і ви перевчите свій мозок думати із стану достатку. Тобто ви будете вже фокусувати свою увагу на автоматі, на достаток, а не на нестачу. І знову ж таки повторю, це стосується будь-якої сфери вашого життя. Ось така техніка, про яку я хотіла вам розповісти, вона дуже ефективна, я дуже вам рекомендую спробуйте. Спробуйте хоча б тиждень її виконувати, але тут важливо відслідковувати свої думки, свої реакції на певні думки.
Якщо ви будете дисциплінованими, якщо ви будете це використовувати, цю мою пораду, цю мою техніку, я вам гарантую, що дійсно у вас почнуться реальні зміни у вашому житті. Тому що, коли ви перепрограмуєте свій мозок думати певним чином із стану достатку, із стану вдячності, у вас почне дійсно змінюватися життя. Ви почнете бачити нові перспективи, ви почнете бачити нові події в своєму житті, цінувати ці події, ви почнете притягувати все найкраще в своєму житті, тому що ви будете жити із стану вдячності. Ви почнете думати по-іншому, ви почнете реагувати на речі по-іншому. І це дійсно змінить весь ваш світ і все сприйняття цього світу. Плюс ви суттєво зменшите рівень стресу, тому що ваш організм не буде в стані такої мобілізації, в стані виживання, а він буде в стані творчості. І це, звичайно, буде позитивно впливати на вашу повсякденну діяльність і на ті сфери життя, які ви хочете змінити. Якщо вам сподобалося це відео і ця техніка, будь ласка, підтримайте мене, поставте пальчик вверх, підписуйтесь обов'язково на мій канал, пишіть свої думки стосовно цього. Якщо ви вже спробуєте мою цю техніку, діліться обов'язково своїми результатами. Мені дуже цікаво читати про ваш особистий досвід. І до зустрічі у нових відео. До побачення!